Бийте в барабани, сурміть, що є сили, неподільний край.
Виведення коштів з брокера Binomo. Продовження попереднього відео показую, що кошти, які я подав на вивід, успішно прийшли. Правда, є один момент, зараз покажу. Коли я подав на вивід, був історія транзакцій. Бачимо, подав на вивід 24 долара. Спочатку мені транзакцію відмінили. Підніму. От таке повідомлення надійшло. От, це в зв'язку з тим, що ну, брокер, мабуть, якби дбає про безпеку і прийшов електронний лист, що надайте адресу гаманця, на який будете виводити кошти. І я, відповідно, в електронному листі вказав, так як рахунок новий, відповідно, ще ні разу виведення не було, не здійснювалося, тому прийшлося надати адресу цього гаманця, от, на який буду виводити кошти. Після цього я знову ж вже прийшов мені електронний лист, що гаманець успішно активований, узгоджений, значить, з брокером. І я подав знову заявку на вивід коштів, і вона дуже швидко, от, буквально хвилина, мабуть, пройшла, от бачите, 26 числа 7:48, 7:49 вже кошти прийшли, тобто буквально за одну хвилину дуже швидко кошти з'явилися на гаманці. От я зараз тут вставлю ось скрин з гаманця про поступлення коштів. Тобто брокер все чітко виводить, хвилюватися за це не потрібно. Треба думати, як заробляти кошти, от, як випрацьовувати свою, відшліфовувати свою торгову стратегію, щоб заробляти. От, а з виводом на Binomo ніколи якби проблем не було. От, нагадаю, що я закинув сюди був мінімальну суму в розмірі 20 доларів.
Ось, і вже, скажімо так, вийшов плюс, зняв те, що вклав, навіть на декілька доларів більше. От, залишив на рахунку 100 доларів, от, з якими можна далі працювати. Тобто я показав, я зробив X6 до депозиту і показав, що навіть з мінімального депозиту можна працювати. Звичайно, це невеликі кошти, але щоб відпрацьовувати, відшліфовувати свою торгову стратегію, це саме те, що потрібно, мінімальні кошти, зате реальний депозит, не демо, а реальний. Ось. І показав, що підтвердив, що брокер все-таки кошти вводить. Як я в цьому і не сумнівався, вже дуже давно з цим брокером працюю, проблем з виводом коштів не було. Так що, кого цікавить такий вид заробітку, будь ласка, приєднуйтеся, пишіть в коментарях, які є питання, хто хоче приєднатися до команди. Наші контакти, мої контакти будуть під відео, Telegram і електронна пошта. Буду радий бачити в команді і разом працювати, заробляти. Всім профіту, всім всього найкращого. До зустрічі.
Бийте в барабани, сурміть, що є сили, неподільний край.